Сьогодні приготуємо ті самі курячі стріпси, як в KFC, хрусткій паніровці та соковитим філе всередині. Беремо велике куряче філе та нарізаємо на ось такі шматочки. Вони мають бути середнього розміру, щоб добре просмажились і були соковиті всередині. А тепер приготуємо паніровку. До борошна додаю сіль, копчену паприку, сушений часник та мелений перець. А також додаю 2 яйця та вливаю воду. І замішую однорідний кляр. Консистенція має бути досить густою і схожа як на оладки. Смужки філе додаю в кляр та залишаю маринуватись на 30-40 хвилин. Тоді філе стає м'яким та має більш насичений смак. А поки курка маринується, приготуємо соус. Дуже дрібним кубиком нарізаю синю цибулю та маринований огірок. Цей соус можна приготувати на основі сметани, грецького йогурту або майонезу. Додаємо сіль, сушений або свіжий часник і нарізані овочі. Все ретельно перемішуємо і неймовірно смачний соус готовий. Стріпси будемо смажити у фритюрі, тому дуже добре розігріваємо сотейник з олією. Обережно кидаємо стріпси по 2 шматочки і смажимо з кожного боку по 2-3 хвилини. Має вийти ось така гарна золотиста скоринка. До речі, олії має бути багато, щоб стріпси плавали і не торкались дна. Обов'язково викладаємо на паперові рушники, щоб стік зайвий жир. І найголовніше – це не накривати, адже скоринка зм'якне і не буде того самого хрусту. Готові стріпси подаємо з соусом і насолоджуємось. Тепер стріпси, як в KFC, можна приготувати вдома. Хрусткі зовні та дуже ніжні всередині. Став лайк, якщо зголоднів, і підписуйся, адже буде ще багато смачних рецептів.